Дивіться, друзі, що я знайшов. Раз, два, через метрів 7-8. Дивіться. Три, чотири, п'ять. Ось дивіться далі. Шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. 11 класних боровиків. І ось ще й 12-й. Я його побачив тільки що. 12. Друзі, 12 грибів зі старту. Це клас. Оце зайшов у ліс. І саме туди, куди треба. Друзі, вас вітає Вінниччина. З вами Сергій, а значить канал Риба круглий рік не тільки. І сьогодні я в лісі по білі гриби. Минулого разу тут непогано я назбирав білих грибочків. Тому сьогодні, не гаю часу, зразу приступаю до пошуку білих грибів. Гриби білі будуть і сподіваюся, що їх буде багато. Пішли шукати. Зараз початок липня. Ось дивлюся під деревом. Так задерло листя, що тут точно є якийсь гарний гриб. Зараз розгорнемо, подивимося. Дивіться, оп. Два біленьких красавчика. Два біленьких красавчика, а за ними ще й маленька бабочка, підберезничок. Тобто два різних види грибів в одному місці. Хіба це не диво? Я зазвичай починаю шукати гриби там, де великі дуби. Там гриби дуже красиві. Якщо тут немає, тоді переходжу у молоді грабчаки. І вже в молодих грабчаках шукаю грибочки. Ось дивіться, жовтенький боровичок. Сьогодні рву лише боровички, можливо, трошки молоденької бабки наріжу, щоб мамі завести кошик грибів. Тому боровички і бабки в один кошик, а білі гриби в другий. Ось хороша знахідка. Боровик. Крапчатий, дивіться, який здоровий. Красень просто. Хорошенький, красивий такий. Мама дуже любить синяки, тому я в кошик до бабок. Його ще ні один хробачок не заліз. Чистенький, а вже такий великий. Подивіться, яка краса зустрічає мене зразу. Дивіться, один білий. Ха, подивіться, рука. Ну, я не знаю, ладошка збоку поставлю. От, ладоня і білий гриб. Один. Дивіться, ось. Другий. А ось третій. Дивіться далі. Забираємо листя. Четвертий. Ще далі. П'ятий. Це вже п'ять.
А далі дивіться, 6. Вон. І це ще не все. Ось, листочки забираємо. 7. Який красавчик. 8. 9. І ось іще один, 10. Красота. Оце так сьогодні мені знову фортить. Ось дивіться, в одному місці. Тільки зайшов у ліс 5 хвилин. Дійшов до дуба оцього здорового. І якраз біля нього я отак собі назбирав. 14 грибів в одному місці. 14 отаких красивих боровиків. Звичайно, частина піде на сушку, але це класні такі, бачите, красиві боровики. Я вам скажу, і корзина в мене не маленька. Зараз, якщо будуть маленькі, то між ними буду засипати ще й маленькі. А поки що дивіться, які красуни. От. Там є й маленькі, звичайно, але це гарнюні грибочки. А ось якось зразу після них знаходжу кілька боровичків жовтих. У нас щось вони зараз в цьому лісі перестали рости. Але бачу, що ось два штучки я знайшов. І ще кілька там було старих, я їх пропустив. Ось ще два, буквально в кількох метрах. Таких два гарнюньких, жовтеньких, молоденьких. Я так зрозумів, що тут якраз пішов жовтий боровик. А це, друзі, вже будуть наступні відео. Так. Ось такі молоденький, нечервивий, хороший. Кошик мамі. Дивіться, вона вже трошечки потріскана, а взагалі вона зовсім не хробачлива. Вона ще молода, але вже, бачите, від сонця, від спеки вона втрачає свою форму і вигляд. Ось так ось. Така на вигляд класна. Нарізаю. О, також, дивіться, не хробачлива. Ось. Чистесенька. А поруч ось така. Ну ця, вже бачите, вона вже все. Ось дивіться, яка полянка їх. Бабки є багато. Тому я буду вибирати тільки дуже класні і нарізати. Дивіться, ось чистенька, молоденька. Це теж класні. Ось. Наріжу кошик мамі різних грибів. Мами буде різногриб'я, а собі лише білі. Ось до пеньочка. І тут одна. Ось ще дві. Можливо, навіть три. Дивіться, ще маленька така. На довгі тоненькі ножки. І ось ще четверта. Тобто бабків тут гибель. Лисичка далі бачу, біліється ось. Потрібно не гаяти часу і ходити. А чому я сьогодні спізнився? Тому що вийшов на ставок, Закинув спінінги, хотів половити коропа. Спінінги закинув. Покльовок зранку не було. Я прийшов додому, сів у машину і поїхав по гриби. Сподіваюся, приїду, а там сидить короп. Це буде дуже приємно. А ось іще. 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 Дивіться, є їх тут стільки, їх тьма. Куди тако далеко не подивився, десь шапочку та й видно. А ось дивіться, які манюнькі. Одна, дивіться, друга. Ось ще дві. Дивіться, які ж вони малесенькі. Комашки такі. Красота. Мама буде рада. Навіть дуже. Дивіться. Оп. І ось сюди. В цій траві треба добре дивитися, і вони є. І не поодинці, друзі. То лисичка, то одна, то друга. То бабки ось. Бачите, ліс повний грибів. То там, то там, то там розвернувся, знов гриби. Навіть не знаю, звідки починати їх. Вибираю, котре самі молодші, тому що літо на місці не стоїть, тепло, гриби переростають. Знов лисичка. І знов бабка. Тобто, що перший зрізав, то і є. А ось дивіться, валуїв скільки, яка поляна. Ух, все жовте. Я цих грибів не беру. Але їх тут просто багато, тьма. Це гриб зверху такий, знаєте, слизький. Він, в принципі, їстівний, але ми його не беремо. Нарешті через бабки і лисички я добрався в одне із своїх улюблених місць. Не знаю, чи тут хтось був, бо два місця вже було вирізаних. Але тут дивіться, біленький є. Класно. Вон бачу далеко щось таке цікаве. Це, друзі, валуї. Ха, це валуй, а я думав, можливо, це лисички чи ще щось. А їх тут дивіться, скільки тьма. Так. Ну, зараз я тут походжу, тому що це моє місце. Я завжди сюди приходжу і без білого гриба не йду. Ну, вже одного знайшов. Рухаюсь донизу, тому що щось мені так кинулося в око, як нібито коричнева шапка. Але я його трошки загубив. Ось він, при стежці. Така стежка, тропа. Ось. Це люди ходять. Тропа така конкретна. І тут отакий біленький. От. Класно. Значить, уже два білих тут я вже знайшов. Це вже радує.
А ось, друзі, з цієї сторони стежки не замітив, піднімаюся до корзин. Є ще один. Є ще один красень. Красава. І вже три. Три гарнюньких. Ну, цей не зміг вирватися. Три отаких красавчика. І це тільки я сюди зайшов, тому далі буде веселіше. Це місце завжди грибне. Ось зразу за кущиком ще один. Так зразу й не замітив. Такий собі біленький. Сюди його в корзинку. Ой, жовтенький. Затисався між біленькими. Але який він яскравий. Все туди ж. І в цьому місці мене також хтось опередив. Дивіться, ножка білого. І перед тим я бачив жовтий перевернутий, порізаний. Я просто завжди ділюся локацією, де я збираю, з якої сторони лісу. Ну і люди, мабуть, цим користуються. І я радий, що допомагаю людям шукати гриби. Людям вистачить і мені також. Сьогодні мухи якісь такі приставучі, що капець, прямо лізуть в очі. І дивіться, яма така глибока. Оце яма. Я не знаю, чого вона в лісі така велика, а на її окраїні отакий рядочок молоденької лисички. Ось просто рядочок. Ось як все це виглядає. Бачите? О, кажуть, як бик постяв. Ну, типа щось цього. Ось маремушка, і вище неї такий біляшик. От такий біленький літній грибочок. Дивіться, яка ножка довгуща. От який він класний. А ось поруч уже більший. Але суть та сама. Такої самої форми. Ось грибочок. Який величенький. А дивіться, на диво чистий-чистий. А ось іще один. Дивіться, їх тут взагалі було два. Один просто зіпсувався, а другий уцілів. Отакий грибочок. Бачите, вони тут світленькі. Спустився, друзі, до копанки. В лісі є такі копанки, де звірі купаються. П'ють воду, купаються. Думаю, спустюся до копанки. Тут зазвичай бувають білі гриби, бо тому що тут більше вологи. І не прогадав. Не прогадав, тому що ось дивіться, який красий. Ось який він. Чудернацький. О, дивіться, красавчик який. Першої якості. Ось біля нього ще один. О, якось так собі на бік виріс. Теж красивий. От так. О, який. Цей вже гарнюній зовсім. От такі красавці два біля копанки.
Також, видно, полюбляють вологу. А далі бачу ще одного. А ось синячок. Крапчатий боровичок. Оп. От. Який він. Червоний знизу. Але темний зверху. Сатанинський гриб світлий зверху і червоний знизу. А ось зразу після синього таких два красивих, світлюсіньких, літніх білих гриба. Он іще одного бачу. Так що тут грибочки були, вони є. Цей гарний такий, з грубою ножкою, не з тоненькою. Дивіться, красень який, біленький. Ну ось в цій точці три. Зараз перейду в інше місце. Там також повинні бути грибочки. І буду рухатись додому, тому що на ставку я залишив спінінги. І думаю, що там уже могло щось і клюнути. Дійшов я, друзі, ще до одного місця грибного. Зараз тут, я думаю, якщо людей не було, грибочки будуть і непогані. Але потрібно походити. Ось, бачите, одненького знайшов. Переходжу, ще є один. І теж дуже чудовий. Ну, дуже красивий. Дивіться, які два ідеальні біляки. О, красені. А ось далі. Дивіться, які маленькі. Вон. А ось ще теж є. Бачите. Три красунчики такі. Це не гриб. Ось. Місце класне. Грибочки красиві, чудові. Так, і мухи не дають геть навіть говорити. Так. Ой, а тут дивіться, є ще й четвертий. Я щось так і не побачив спочатку. От так чотири красені в одному місці. А далі бачу ще одного. Ось неподалік знаходжу ще два. Один красавчик і ось другий. Які гарнюнькі. Ось, друзі, зразу після білих знаходжу підосичники або підберезники, як то називають їх. Ось такі вони сіренькі. Ось такою шапочкою підберезнички. Ось я дивлюся, є ще отакий маленький. Ох, яка красота! А он більшенький з такою гарнюнею шапочкою. І він не один. Дивіться, раз, їх кілька. Два, три. Ось дивіться зразу. Чотири. Прикольно. Є вони тут, ці грибочки.
А ось і 5, і 6. Коротше, я з рахунку збився, тому що в очах повно грибів. Куди не подивлюся, там вони є. Дивіться. Ото рахувати не буду, буду просто вирізати. Дорізаю я вже одну корзину отаких красивих бабок. Подивіться. Їх тут багато. Я вже просто тільки дорізаю. Ось. Дивіться, яких дві красавиці. Довгі ножки такі худенькі. Ось малесенькі такі. Малюсенькі, дивіться. Оп. Вон, як сірничок. Так, які вони. Ось ще є. Тут грибів багато. Тому я добираю повну корзину і шукаю білі. А ось між ними в траві і білий. Тобто є і бабочки, і біленькі. Все є. Дивіться, який він. Прикольний. От. Так, ну от бачите, корзину я вже мамі набрав. Тепер добираю корзину білих. От. А ось яка красива. Дивіться, одна. А ось ще одна. Ось дивіться, ох, ціла сімейка. А ось ще. Тобто бабок тут валом. Дивіться, які гарні. Ну як їх не взяти? І залишити в лісі. Вони через день переростуть. Вирізав одного величенького білого, думав, більше нема. Але придивляюсь, ось є. Між таких патиків він собі тут ріс. От такий красень. Так. Ось дивіться, який супергриб. А ось іще один. Хороша така полянка. Спочатку знайшов одного, не розкрившогося. А далі пішли отакі красені. Ну, які вже є. Хорошенькі так білі грибочки. Так, ось іще один є. Я не помилився. Ось який він. Такий собі біленький. Ну, такі гриби зазвичай ми сушимо. А ось я думаю, що це вже на завершення, друзі. Подивіться, яка краса. Один. Ось. Другий. Третій. Четвертий. Які вони красиві. П'ятий. Дивіться. Шостий. Дивіться. Сюди. Ось. Сьомий. Восьмий. Красота. Я думаю, що на цьому можна вже й завершувати.
Ну ось, друзі, і все. Мені вдалося назбирати сьогодні дві корзини грибів. Цю корзину я мамі завезу. Тут дуже класний збір. Тут є все, абсолютно. І підберезники, і бабки, і жовті боровики, і сині боровики, і лисички. Ну, в принципі, всі гриби, які ростуть лише в лісі, крім сироїжків і маремух. Цих я сьогодні не брав. Гарний мамі буде збір. Ну і ось, я не знаю, скільки тут, біля сотні красивих білих грибів. Тому, друзі, дякую всім, хто був сьогодні зі мною, хто переглядав це відео. Друзі, всім бажаю гарних знахідок, піти в ліс і знайти своїх білих грибів. Бажаю грибочки і зразу біжу на ставок. Так, підходжу до своїх спінінгів, бачу одну натяжечку. Так, о, натягнуло спінінга і стоїть. Робило натяжку і навіть не тріпається. Може, там щось і сидить, тут же затягнуто далеко. Ну, я більше 200 метрів позатягував. О, пішов. Або за щось зачепив. О, тепер йде. Ні. Ну не спливає ще, бач. Не показується. Короп, навірно. Але так тримається. Тримається собі дна. Коропчик. Ось ти падлюка. Зараз витягну. Що тут його виставляти? Раз. О. Нащо вже довшого? Зараз вони самі такі живкі.
Да.
І собі коропчик. То зараз вони самі живенькі. О. І 2,5. Довгий такий. Приколістик. От так і все.